Капітан Джек Горобець дітям підготував квест.
Чи зможете знайти мій скарб?
Ярік іде до великого дерева. Найбільше дерево в нас на подвір'ї — це ось ця груша.
Я знайшов.
Гігантська. Так, Ярік знайшов підказку.
Один.
Один.
Там, де можна дострибнути до неба.
Може, треба пострибати на батуті? Знайде щось, а може і не знайде. Що там? Пострибав і знайшов? Так, Ярік знайшов третю підказку. Шукай у жовтій валізі. Треба тут знайти. Ярік знайшов валізу. А ну-ка, діставай валізу і неси сюди. Як її відчинити?
Номер.
Так.
Мені здається, отакий там.
103. Не піддається. Так, а якщо 0, 1, 3, да? В нього вийшло. Міра відчиняє, шукає. Знайшли ще одну підказку.
Лопата.
Мені здається, Ярік знає, куди йде. Ярік дійшов до нашого недобудованого сараю. О.
Може, треба нею щось викопати?
Подивись уважно лопату. Знайшов ще одну підказку, да?
Шукай мапу на дитячому майданчику.
Пішли на дитячий майданчик, ми шукаємо мапу. Міра, валіза вже не потрібна.
Тато.
Зараз тобі треба знайти мапу скарбів. Де вона може бути? Знайшов! Відчиняй.
Тут скарб. Це типу собачий вигул. Зачеми ось тут.
Тож, куди нам треба йти? Бінго! Полетів за лопатою. Ярік зараз буде викопувати скарб Джека Горобця. Так, діти вже вдвох копають. Що там? А, там щось є. <laughs> Це що, скринька? І вона якось відчиняється, да? О, що там? Монетки! Ось такий рубінчик, так? Скільки монет! Супер команда!